Починається поєдинок. Вагова категорія п'ятдесят шість кілограмів сімсот грамів до цієї ваги. Назар Тарасевич проти Олексія Богуславського. Зараз Назар у синіх рукавичках, Олексій, відповідно, в червоних. Активно працюють на дистанції. Намагається руками діставати свого суперника Тарасевич. Хай-кік у виконанні Богуславського. Непоганий внутрішній лоу і правою рукою поцілив. Дуже потужно Богуславський зараз зловив суперника. Все в порядку у нього з луч-, з влучністю. Пробиває аперкот коліном. Притис до сітки суперника. Багато ще сил у хлопців. Хоча, знову ж таки, давайте не забувати, що це фінал, і хлопці пройшли певний шлях до цього фіналу, здобувши перемоги в усіх своїх поєдинках попередніх. Ну що, зараз можна, можна виконувати кидок. І робить це. Робить це Богуславський. Заходить за спину. Перекривається Тарасевич поки що. Цікава ситуація. Але зберігає контроль. І продовжує Богуславський атакувати. Навіть через блок, повірте, такі удари пропускати дуже і дуже неприємно. Дуже зручна позиція, коли удари фактично непоміченими всі залишаються і, звісно, реагувати на них вкрай важко. Підводиться, ні, ненадовго.
Бачимо, як емоційно переживають за своїх бійців секунданти, тренери. Раунд закінчується. Ну, дуже непростий раунд, звісно ж, для Назара Тарасевича. Водночас поєдинок добре виглядав, ну і, як на мене, доволі видовищним він є. Дивимось повтори. Хороша ударка була там, але і у боротьбі, і у боротьбі було на що подивитися. Ви тільки погляньте. Хіба це не видовищно? Продовжується поєдинок. До вашої уваги другий раунд цього бою, фінального бою чемпіонату України зі змішаних єдиноборств. У Дніпрі відбуваються ці змагання. Бачимо на загальному плані два октагони стоїть. Ну, попередні бої проходили паралельно, ну а фінали, ясна річ, почергово вже на одному майданчику відбуваються. Змінює час від часу стійку Олексій Богуславський. Намагається заплутати суперника, ну це надто явна була спроба тейкдауну. А ось тут переводить він і тримає шию опонента. Можливо, намагатиметься провести задушливий прийом. Зафіксував ворога. І ось все. Бій завершено. Бій завершено. Подякуємо Назару Тарасевичу та Олексію Богуславському за яскравий видовищний поєдинок. Ну і Богуславський стає чемпіоном України з М М А у своїй ваговій категорії.
Дійсно, мав він перевагу і скористався нею у другому раунді цього бою. Ось до вашої уваги повтори. Тут нібито не пішов прийом, але вчасно зорієнтувався. Спортсмен зафіксував опонента і провів задушливий прийом. Задушливий прийом. Ось так це виглядало. Назар Тарасевич стає срібним призером чемпіонату України.